Вітаємо кафе «Мрій».
Вітаю в кафе «Мрій». Я бармен Іван.
Я офіціантка Есения. Я люблю свою роботу. Вот і перші клієнти. Замовлення піддаю бармену. Люблю, когда люди счастливы.
От нове замовлення фреш. Лід від бармена. Танцюю родзинки.
Згоруються і уходять. Наш кафе знову гості. І нові замовлення.
Тепер фокуси. Я в чай рідину секретну добавлю. Подивіться, як змінився колір.
З робочого дня треба відпочити.
Приходьте до нас в кафе.
Ваші мрії здійсняться.